Земляні роботи газовиків на вулиці Анкудінова триватимуть ще двадцять днів. Дозвіл на їх проведення продовжили на засіданні виконкому. Розпочав Закарпатгаз земляні роботи також і на Кошицькій.
Перекрили вулицю в мікрорайон до університету, розумієте?
Перекрити повністю дорогу.
Це дуже важлива ділянка дороги. Хто там керує цим процесом, я навіть не розумію. Коли подання прокурора
На виконкомі зауважили, що працівники підприємства в ході роботи розрили всю вулицю, чим унеможливили проїзд. Та, як виявляється, дозволи на роботи погоджено, тому двадцять днів будуть проводити роботи і далі. Вже неодноразово члени виконкому звертали увагу на тривалі роботи та халатне відновлення території.
Йдуть в сторону тротуара, тому мусить було перекривати по кожному.
Контроль за проведенням та відновленням дороги по завершенні робіт покладено на департамент міського господарства.
Тримаємо на контролі.
В ході засідання виконавчого комітету його члени ухвалили рішення поділити комплекс «Корона» на об'єкти: Театральна п'ять сім площею дві тисячі вісімсот п'ятдесят чотири і три квадратних метри і площа Театральна сім А площею чотириста п'ятнадцять квадратних метрів.
Наступний проект рішення про проведення поділу, оформлення та реєстрацію права комунальної власності на нерухоме майно. Даним рішенням ми е, мусимо у зв'язку з закінченням процедури приватизації об'єкта, що знаходиться за адресою Театральна п'ять сім, провести поділ нерухомого майна, так як реєстраційна служба вимагає від нас надання заборони всі зняті.
Заборона знята прокурора?
Рішення передбачає розподіл комунальної власності. Громадський активіст Олександр Волосянський каже, ухвалили рішення тільки для того, аби продовжити афери з дерибаном архітектурної пам'ятки.
Квадратних і решта. Це все було зроблено тільки для того, щоб прикрити незаконну оборудку з короною, тобто крадіжку корони, архітектурної пам'ятки від жителів міста за вкрай смішною ціною вісім мільйонів гривень. Тобто, коли оголошувався конкурс на проведення оцінки, відбір суб'єкта оцінювача для оцінки корони, було оголошено, що конкурс треба буде оцінювати три тисячі вісімсот метрів квадратних. А потім вибрали оцінювача П П «Кіпріда», яка оцінила лише дві тисячі вісімсот метрів квадратних. Тобто вони цим самим, не оцінивши всю
Житель міста, колишній член виконкому, вважає, після того, як про заниження ціни шляхом зменшення площі корони стало відомо в ході судового засідання, чиновники вирішили спочатку продати лише дві тисячі вісімсот п'ятдесят чотири квадратні метри комплексу, як передбачалося у проведеній попередньої експертній оцінці, а інші чотириста п'ятнадцять метрів квадратних будуть комунальною власністю, яку в подальшому, каже Олександр Волосянський, продадуть на умовах конкурсу. Відтак комплекс все-таки продадуть за заниженою ціною, каже громадський діяч. Загалом на засіданні члени виконавчого комітету розглянули тринадцять питань порядку денного.
Про надання дозволів.